Arbeit.
Es ist, was man eigentlich nicht erzählen.
Кімната сімсот тридцять три. Кімната самогубців. Так вони називали кімнату сімсот тридцять три. Ніби мені не вистачало турбот у мій перший день на першому курсі. Нас поселили в кімнату сімсот тридцять чотири, яка, як виявилось, не була однією з тих гарних, нових кімнат у південному крилі. Ні, ми опинились у старому крилі будівлі під назвою Райлі, на сьомому поверсі. Втім, я не надто засмутилась. Принаймні вони вшанували моє прохання поселити мене з моєю найкращою подругою. Більшу частину ранку ми з Лідією витратили на переїзд. Коли прийшла наша адаптаційна асистентка, я клеїла плакати, а Лідія читала. «Привіт, дівчатка, я Бет», – щебетала весела білявка, забігаючи до нашої кімнати. «Цього року я буду вашим асистентом». «Привіт», – кивнула я їй. «Ого, ви, дівчата, справді швидко працюєте», – сказала вона, оглядаючи наші застелені ліжка та розвішаний одяг. Бет взяла малюнок Ктулху, який Лідія намалювала влітку. Вона повернула його боком, вивчаючи. Це кракен з «Піратів Карибського моря». Лідія подивилась на неї поверх книжки. Так чи інакше, продовжила Бет, я знаю, що наше крило не таке нове, як південне. Але повірте мені, тут багато історії. Цій будівлі майже шістдесят років. Так, я це бачу, сказала я, озираючись навколо. Кімнати досить маленькі. Ну, люди були меншими в п'ятдесятих роках. Бет знизила плечима. Справді? Категорично сказала Лідія. Так, справді. Бет стиснула губи і просто продовжувала стояти. А в кімнаті запанувала незручна тиша.
Отже, сказала я, кутова кімната поруч з нами. сімсот тридцять третя, так? Вона виглядає набагато більшою за нашу. Чи живе хтось там? Ми могли б... О, вам не потрібна ця кімната. Бет перебила. Там було кілька самогубств. Один повісився і один стрибнув, якщо я правильно пам'ятаю. Вони нікого не поселяють у цю кімнату. Так чи інакше, я просто хочу нагадати вам, що це дівчачий поверх, і хлопцям не дозволяється підніматись сюди після двадцять третьої. Перш ніж ми встигли їй відповісти, Бет заплескала в долоні з коротким «Що ж, приємно було познайомитись», і вискочила з кімнати. Лідія кинула книжку на ліжко і витріщилась в коридор. Ненавиджу її. Ти чула, що вона сказала? Я буду називати її тупа Бет. Лідія, серйозно? Самогубство? О, Бека, розслабся. У кожному студентському містечку є кілька самогубств. Так, але в одній кімнаті. Лідія зітхнула. Справді, яка різниця? Це ж не наша кімната. Так, мабуть. Я повернулась, щоб оглянути маленьке віконце в нашій кімнаті. Ти можеш собі уявити, як ти вилізеш з цього крихітного віконця і стрибнеш? Ти будеш жива щонайменше п'ять секунд, перш ніж впадеш на землю. Бляха, Беко, а ти не зможеш? Лідія подивилась на вікно і помітно здригнулась. Ти ж знаєш, що я ненавиджу висоту, а від одних розмов про це лайно у мене підвищується кров'яний тиск. Ми завжди зможемо переїхати в кімнату для самогубців, подражнила я. Там по вікну на кожній стіні. Та пішла ти. Гаразд, гаразд. Але серйозно, подумай про це. Треба бути дуже цілеспрямованим, щоб вилізти з того крихітного віконця. Так, але пам'ятай, що люди тоді були меншими, пробурмотіла Лідія, відсуваючи своє ліжко ще далі від вікна. Оскільки Лідія була товариською і доброзичливою людиною, ми подружились блискавично. У ті перші кілька тижнів було багато вечірок, на одній з яких Лідія познайомилася з хлопцем. Я знала її ще з пелюшок, тому цілком очікувала, що до кінця вересня у неї з'явиться хлопець. Його звали Майк, і він не був якимось особливим, просто стандартний середньостатистичний студент. Приблизно через місяць перебування в кампусі новизна коледжу почала вивітрюватись. Ми з Лідією знайшли свій шлях і проводили більше вихідних за навчанням, ніж за випивкою. За кілька тижнів були екзамени, і я була сповнена рішучості підтримувати середній бал чотири протягом усього першого року навчання.
Однієї ночі, на початку жовтня, мене розбудив гучний скрегіт. Я сіла у ліжку і напружилась, щоб почути його знову. Лідія також прокинулась і прислухалась. Якого хріна? Пробурмотіла вона мені. У шумі не було нічого особливого, так як у коридорі постійно ходили люди. Але цей звук точно долинав із сусідньої кімнати. Кутової кімнати. Це... Так, прошепотіла Лідія. Це вікно в сусідній кімнаті. Лідія наполягала, що ми весь час тримали вікно зачиненим. Однак не можна було помилитися зі звуком вікна в кімнаті сімсот тридцять три, яке відчинялось і зачинялось через регулярні проміжки часу. Хто там? Лідія знизила плечима. Хтось знущається над нами. Це щось на кшталт обряду посвячення? Лідія підняла на мене брову. Посвята в що? Я не знаю. До коледжу. Може, вони знущаються над першокурсниками. Хто знущається над першокурсниками? Я знизила плечима. Бека, я люблю тебе як подругу, але це була довбана дурість. Я жбурнула в неї подушкою. Ну хто б це не був, скажи їм, щоб вони припинили це. Я? Я не ризикуватиму, щоб мене викинуло з вікна. Я не буду цього робити. Я вивчаю мистецтво, а ти політолог. Ти йди писати закони. До біса це. Тоді подзвони тупоголовій Бет. Хіба це не та дурниця, з якою вона повинна розбиратись? Я не дзвонитиму їй, не перекладай це на мене. Гаразд, голосно прошепотіла Лідія. Тоді ми просто проігноруємо це. У мене заняття о сьомій тридцять, прошепотіла я. Тоді зроби щось. Бляха. Я встала з ліжка та попрямувала до дверей, різко розчинила їх і пішла коридором, щоб грюкнути у двері кімнати сімсот тридцять три, на яких було написано «Комора». Люди намагаються заснути. Будь ласка, припиніть, щоб вас, сказала я, але ніхто не відповів.
Чувак, серйозно. Я зітхнула. Відійшовши від дверей, я одразу ж помітила проблему. Кімната сімсот тридцять три була замкнена ззовні, на висячий замок. Я поспішила повернутися до нашої кімнати. Що сталося? Запитала Лідія. Я більше ніколи не підійду до тієї клятої кімнати. Вона замкнена ззовні. Я не знаю, як хтось міг туди потрапити. То ти кажеш, що це страшний привид? Вона засміялась. Ні, я кажу, що в кімнаті, яку в народі називають кімнатою самогубців, коїться моторошне лайно. Лідія посміхнулась і перевернулась, щоб знову заснути. Тобі треба було вивчати драматичне мистецтво. Тієї ночі ми більше не чули сусіднього вікна, але наступного ранку ззовні було чітко видно, що обидва вікна в кутовій кімнаті відчинені навстіж. Я спостерігала за вікнами кімнати сімсот тридцять три цілий тиждень. Вони залишалися відчиненими. Іноді вночі мені здавалося, що я чую шум у сусідній кімнаті. Ніби падають і котяться по підлозі якісь маленькі кульки. Оскільки це ніколи не будило Лідію, я не намагалась нічого сказати. Одного дня я була сама у гуртожитку і редагувала нотатки на своєму ноутбуці. Я була у навушниках, але музика була недостатньо гучною, щоб перекрити шум, коли хтось постукав у двері. «Увійдіть», – сказала я, не відриваючись від екрану. Минула мить, і я знову почула стук. Висмикнула навушники і закрила ноутбук. «Відчинено!» Якого хріна? Двері в коридор були навстіж відчинені. Я спеціально залишила їх так, бо мав прийти Ян, хлопець, з яким я зустрічалась. Я знову почула стукіт за спиною і буквально підскочила зі стільця. Стук долунав з іншого боку кімнати, від дверей шафи. Ця шафа мала спільну стіну з кімнатою сімсот тридцять три. Лідія, це не смішно. Нічого. Лідія, богом клянусь, і я тобі зараз вмажу. Тиша. Я підійшла до дверей шафи і взялась за ручку. Лідія, ти довбана... Довбана хто? Її голос пролунав з дверного отвору, за моєю спиною. Я відпустила дверну ручку і перечепилась, широко розплющивши очі. Лідія кинула свої речі на ліжко і повернулася до мене, схрестивши руки. Я довбана хто? Я... Я думала, що ти ховаєшся в шафі. Що? Чому? Тому що хтось стукав у двері.
Господи, Бека! Лідія потерла лоб і підійшла до шафи, відчинивши двері. Там не було нічого, окрім одягу і коробок. Вона зробила помах рукою, ніби запитуючи, що тепер? Я присягаюсь, Беко, тут нікого немає. Я знаю, що я чула. Ми дивились одна на одну, поки наше маленьке протистояння не перервав своєчасний прихід Яна. Він одразу відчув напругу в кімнаті. Привіт, дівчата. Що нового? Я вороже подивилась на свого сусіда по кімнаті. У сусідній кімнаті коїться якась дивна фігня. Але це не новина. В якій кімнаті? сімсот тридцять п'ять чи в порожній? Порожній, підкреслила Лідія. сімсот тридцять третя. Так, я не здивований. Це ж кімната самогубців. Так, ми чули про смерті. Це жахливо. Три самогубства в одній кімнаті гуртожитку. Три? Лідія підняла брову. Нам сказали, що було два. Ну, було кілька людей у семидесятих. А потім якийсь хлопець, років десять тому, і вистрибнув з вікна. Ми з Лідією здригнулись. Хоча їй було набагато гірше, ми обидві боялись висоти. Смерть від падіння була найгіршою річчю, про яку я могла подумати. Визнаю, три самогубства в одній кімнаті гуртожитку – це до біса тривожно, сказала Лідія вибачливим тоном. Так, я чув, що в тій кімнаті щось є, сказав Ян. Що саме? Ніхто не знає, але щороку у когось з'являється нова теорія. Зазвичай перед Хеллоуіном щось публікується в університетській газеті. Але що б там не було, воно недружелюбне. А в сусідніх кімнатах хтось коли-небудь накладав на себе руки? Наприклад, в цій? Ні, тільки в сімсот тридцять третій. Чесно кажучи, я був здивований, коли почув, що цього року відкривають північне крило. Нам сказали, що ми були найбільшим набором першокурсників за останні двадцять років. Розсіяно промовила я. Так, я теж це чув. Ти ж знаєш, що можеш попросити змінити кімнату. Ян сів на ліжко поруч зі мною, і я притулилась до його плеча. Так, але вони не дозволять нам бути разом. Лідія втрутилась. Ми з Бекою були найкращими подругами протягом п'ятнадцяти років. Ми не можемо жити в одній кімнаті з іншими людьми.
То що, нам і далі жити тут, поруч із якимось злом? Я знову подивилась на двері шафи. Лідія знизила плечима. Принаймні, нам буде що розповісти після закінчення коледжу. Це не ті історії, які я хочу розповідати. Через кілька днів Лідія почала вірити в мою історію про шафу. Я прокинулась серед ночі від звуку шепоту і подивилась на Лідію, яка вже дивилась на мене широко розплющеними очима. Вона повільно піднесла палець до губ. Я уважно прислухалась, намагаючись розчути, що говорив голос, і звідки він долинав. Але не могла зрозуміти жодного слова. Я піднялась з ліжка і навшпиньки підійшла до Лідії. Шепіт там був явно гучнішим, але ж вона жила через одну стіну з кімнатою сімсот тридцять три. Я прислухалась уважніше. Ніколи не брав роти дурнів. Що за чортівня? Лідія нахилилась і приклала вухо до стіни. Шепіт раптово припинився, і я нахилилась ближче. Раптом з іншого боку пролунав гучний удар. Лідія одразу ж відсахнулась і затиснула вухо. Там хтось був. Раптом, більше від розлючення, ніж від переляку, я знову відчинила наші двері і знову пішла до нібито порожньої комори. Я голосно грюкнула у двері, не переймаючись тим, чи ще когось розбудила. «Ти, бляха, знущаєшся з мене?» – кричала я на двері. «Це вже не смішно. Виходь з цієї клятої кімнати, мудак!» Тиша. А потім дверна ручка почала повертатись. Не знаю, чого я очікувала, але це було явно не те. Я відступила так далеко від дверей, що врізалась в протилежну стіну. Коли ручка повернулась до кінця, щось почало штовхати з іншого боку двері, які голосно застогнали. Але замки втримали їх. Я затамувала подих, поки тиск на двері не зменшився, і ручка повільно повернулась в нормальне положення. Тоді я помітила, як Лідія висунула голову з іншої кімнати. Вона підняла руки, ніби запитуючи, що сталося. Хтось думає, що це смішно. Я відповіла їй вголос. Вона похитала головою і зникла в нашій кімнаті. Я ж опустилась на коліна та опустила голову на килим, заглядаючи під дверну щілину. Це був перший раз, коли я побачила кутову кімнату.
Кімната сімсот тридцять три, безумовно, була коморою. Уздовж однієї стіни стояли стільці, а вздовж іншої – ліжка. Під одним із вікон було складено кілька гнилих матраців, і все в кімнаті вкривав товстий шар пилу. Вікна там були величезними, чого не можна було сказати, дивлячись на будівлю з висоти. Вони були відчинені, як завжди, і я чітко бачила, що хтось міг легко вилізти крізь них на зовнішній карниз. Кімната виглядала так, ніби її не турбували вже кілька десятиліть, що викликало тремтіння у моєму тілі. Місячне світло, яке забезпечувало достатньо освітлення, щоб бачити кімнату, раптово зникло. Я швидко заморгала, намагаючись налаштувати свій зір. Я заплющила очі, а коли розплющила їх, на мене дивилось велике, жовте око по той бік дверей, лише за кілька дюймів від мого обличчя. Я закричала і розбудила половину гуртожитку. Не можна було заперечувати, що ситуація загострювалась. Наступного ранку ми з Лідією подали заяву на зміну гуртожитку до відділу обслуговування студентів і сподівалися на краще. Тим часом ми домовились ніколи не залишатися вночі в кімнаті гуртожитку наодинці. Або ми обоє ночували вдома, або ніхто. Ми почали проводити більшість ночей зі своїми хлопцями. Я розповіла Яну про все, що сталося, і він запропонував мені поговорити з паранормальним товариством кампусу. Я нерішуче призначила зустріч, і наступного вівторка ми з Лідією зустрілись з маленьким, охайно одягненим хлопчиком на ім'я Крейг і чотирма його колегами. Ми розповіли їм усе, що змогли згадати. Кожен інцидент, навіть найдрібніший. Крейг і четверо інших членів паранормального товариства сиділи тихо і півгодини робили нотатки. Коли ми закінчили, ніхто не заговорив. «Це все?» – запитав Крейг. «Так», – повільно сказала я. «Чи не могли б ви почекати кілька хвилин у коридорі, щоб я міг порадитись з колегами?» «Звичайно», – поблажливо посміхнулась Лідія і встала. Ледве двері за нами зачинились, як Лідія зітхнула і закотила очі. «Ходімо». «Куди?» «Ти це серйозно? Лідія, нам потрібна допомога. Я божеволію. Ми не ночували в гуртожитку з четверга, тож це не те, від чого ми можемо просто відмахнутись.
Гаразд, вона розвела руками. Давай послухаємо, що скажуть. А потім підемо у відділ обслуговування і перевіримо наші заявки на переїзд. Ми тинялися коридором ще п'ятнадцять хвилин, поки Крейг не вийшов і не попросив нас повернутись. Дівчата, ви маєте справу з дуже розлюченим привидом. Це твоя професійна думка, Крейгу, сказала Лідія. Я подивилась на неї. Так? Заікнувся він. Це мстивий дух. Дух? Перепитала я. Я дуже сумніваюся, що ми маємо справу саме з ним. Так, відповів один з не Крейгів. Для неспеціаліста це привид. Боже помилуй, застогнала Лідія і потерла скроні. Переплутавши розчарування Лідії з відчаєм, Крейг перейшов до своєї промови. Не бійтесь, дівчата, ми подбаємо про вас. Це правда, що духи можуть бути справжнім головним болем, якщо ви не знаєте, як їх вигнати. Тому добре, що ви прийшли до нас. Самогубці майже завжди спричиняють появу розлючених духів. Вони хочуть помститись. Помститись кому? Запитала я. Іншим студентам. Можливо, саме цей дух був змушений накласти на себе руки і тепер прагне мучити інших. Ми можемо подбати про це для вас прямо зараз. Все, що ми просимо, це невелика пожертва на користь нашої спільноти, продовжував Крейг. Ми, чесно кажучи, не знали, що в цій кімнаті так багато активності. Це дуже захоплююче. Чудово. Дякую, що приділили нам час, сказала Лідія, схопивши мене за руку і витягнувши зі стільця. Хочеш організувати це на цих вихідних? Запитав Крейг. Знаєш що, ми тобі зателефонуємо. Лідія стомленим виглядом поквапила мене вийти з кімнати, і ми більше не розмовляли, поки не дійшли майже до адміністративної будівлі. Це була марна трата часу, сказала вона. Слухай, я не заперечую, але... Бека, скажи мені, що ти не купилась на це. То ти не думаєш, що це... Мені було важко навіть вимовити це слово. Воно звучало так безглуздо. Привид. Ну, я не знаю. Але вони теж не знають. Той хлопець поняття не мав, про що він, бляха, говорив. Я насунула капюшон на голову, коли ми стали в чергу до стійки реєстрації. Скажімо так, продовжила Лідія. Вони грають у мисливців за привидами, а ми живемо у довбаному екзорцисті.
Гаразд, зітхнула я. Тоді що ти хочеш робити? Просто продовжувати спати у Майка та Яна, поки нас не переведуть? Я просто хочу, щоб це закінчилось. Лідія схрестила руки і втупилась прямо перед собою. Ми всі хотіли, щоб це закінчилось. Навіть якщо б жити поруч з цією клятою кімнатою не було страшно, це, безперечно, відволікало від звичного життя. Гаразд, я маю на увазі, що вдень ми, мабуть, у безпеці. Тож поки ми не проводимо там ночі, з нами все буде гаразд. Зрештою, наша кімната є лише сусідом до примари, і незабаром буде рішення про переселення. Я перевірила годинник. Бляха, вже майже друга. Справді? Мені треба йти. Майка прийняла всіх Макай, і сьогодні у нього посвята. Дівчина за столом махнула рукою. Я навіть не зрозуміла, що ми дійшли до початку черги. Дай мені знати, що вони скажуть, сказала Лідія, вибігаючи за двері. Дівчина за столом підозріло подивилась на мене, коли я наблизилась. Привіт, я... Ви та дівчина, яка намагається виїхати з квартири сімсот тридцять чотири, чи не так?